Взимку, коли пошук останків непохованих воїнів стає неможливим, пошуковці працюють з архівами. На сайтах «Подвиг народу» та «Меморіал», окрім відомостей про загиблих солдатів, вони по зернині відбирають інформацію про хід бойових дій в тому чи іншому регіоні. Район селища Недайвода, де проходили криваві бої, здається, вже обстежений вздовж і впоперек. Проте щороку він відкриває для пошуковців нові страшні скарби війни.
Это поле очень густо натыкано траншеями. Вот, оно переходило из рук в руки несколько раз. И в- здесь бои были в сорок четвёртом году.
Впритул зайнятися обстеженням цього поля пошуковці планували ще з минулого року, але вже засіяна фермером нива змінила їхні плани. Вирішили пошукати поряд у посадці і одразу ж знайшли кілька воєнних схованок.
Эти боеприпасы были обнаружены в ходе поисковых работ вот возле этого поля по факту, когда поиски проводились с целью обнаружения незахороненных останков советских солдат. Мы прошли по посадке и вдоль бровки поля, вдоль бровки поля, буквально поле заканчивается, и в метре в посадке были русские ячейки. Вот. Назвонили три ячейки, в двух ячейках были эти боеприпасы.
Про знахідку пошуковці повідомили до міського відділу С Б У. Далі настала черга вибухотехнічних робіт. Обережно, мов сповитки, піротехніки виняли з землі смертельну зброю.
По информации отдела службы безопасности в городе Кривой Рог, э, под селом э, Недайвода, э, в районе села Недайвода, Грековатая, было обнаружено захоронение взрывоопасных предметов. Э, Среди, ни- общим количеством шестьдесят одна единица, среди них э, семь артснарядов семьдесят шесть миллиметров, два артснаряда пятьдесят миллиметров, минометные мины пятидесятимиллиметровые тридцать три единицы и девятнадцать ручных противотанковых гранат эр пэ гэ сорок. Значит, данные бо- боеприпасы будут транспортированы на э, специальный полигон, уничтожены путем контролируемого подрыва.
Це поле поблизу Недайводи закріплене за Лозуватською сільрадою. Цього року тут зійшли озимі, а сімдесят років тому воно було засіяне солдатськими тілами і снарядами. Багато їх ще й досі лишається тут, на глибині окопів. Та колись останні боєприпаси будуть знешкоджені і вже ніколи не загрожуватимуть нічиєму життю.